Всім привіт та вітання на каналі. Ще один зніму тест для перевірки системи, яка їде до нового власника ECGSOLAX. Це гібридний інвертор 12 вольт 1800 Вт та акумуляторна збірка на EVLF 304 3,9 кВт години. Як видно, зараз заряд акумулятора 72%, струм холостого ходу інвертора 2,2 ампера, навантаження інвертора 22 вольт ампера або вата, це власне споживання цього інвертора. І так, мікроволновка ось така у нас. Номінальна потужність від мережі 1080 Вт, номінальна потужність мікрохвиль 700 Вт. Вмикаємо на повну потужність. Зараз покажу керування. Тобто на максимум поїхали. І так, бачимо навантаження 1 кВт 140 Вт. По БМС 102,2 ампера, 101,3 ампера. Напруга 13 вольт. Тобто інвертор працює, все витягує. 66-67% потужність. Активна потужність 1 кВт 50 Вт. Повна потужність 1 кВт 140 вольт ампер. Кулери крутяться, охолоджують, мікроволновка працює. Тобто все нормально, все працює. Струм з акумулятора 102,4 ампера.